Бився за майбутнє синів, дружини і всіх українців. Загиблого у бою азовця з Луцька Андрія Ніколайчука посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Державну нагороду начальник Волинської О В А Юрій Погуляйко передав синам героя Матвію і Захарію та дружині. Йдеться на фейсбук-сторінці військової частини одинадцять сорок один Національної гвардії України міста Луцьк. Відомо, що герой Андрій Ніколайчук вступив до лав Нацгвардії ще у дві тисячі п'ятнадцятому році та проходив службу в бригаді «Азов» в місті Маріуполь на посаді командира взводу. За час проходження служби офіцер був нагороджений відзнакою «Козацький хрест» та медаллю за звитягу та вірність. Під час повномасштабного вторгнення росіян у лютому дві тисячі двадцять другого року Андрій спільно з побратимами виконував бойові завдання по захисту Маріуполя зі зброєю в руках та за наше мирне небо, на жаль, він загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час нерівного бою з окупантами неподалік річки Кальміус. Однак тіло свого командира і товариша побратими не змогли забрати. Майже через рік, у березні дві тисячі двадцять третього року, завдяки спільним зусиллям представників держави та волонтерського руху, тіло Андрія вдалося повернути додому та поховати зі всіма почестями гідними героя своєї батьківщини. Сини, на жаль, ніколи не побачать свого батька, однак його подвиг і слава будуть жити завжди.